Про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року заслухали на засіданні члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради від очільника підприємства Сергія Яроша. Міський голова Дмитро Биков наголосив, що комунальні підприємства завжди у центрі уваги органів місцевого самоврядування.
Ми вкладаємо потужні ресурси в наші комунальні підприємства, які забезпечують саме життєдіяльність. Тому що ми зробили найкращу котельню в Україні. Я вважаю, що плюс-мінус там три, чотири, п'ять років, коли закінчиться війна, у нас буде надсучасний водоканал з надсучасним обладнанням. Співпрацюємо з міжнародними організаціями, фінансово-екологічними, іншими, які зацікавлені в підтримці України, які зацікавлені в екологічних проєктах, зацікавлені в зменшенні викидів С О два, покращенню надійності мереж.
Отже, очільник ВУ ВКГ зазначив, що впродовж звітного періоду коштом інвестиційної програми на водоканалі проведено низку робіт.
Зараз ми проводимо роботи по реалізації проекту технічне переоснащення будівлі решіток каналізаційно-очисних споруд. Це нові решітки, які були встановлені, працюють в автоматичному режимі. До кінця року ми маємо на меті повністю утеплити грабельне відділення і отримати автоматичний процес відчистки, очистки стоків.
Також для аналізу рівня каламутності води придбано водостійкий турбідиметр, портативний інфрачервоний. Технічно переоснащено вузли регулювання подачі питної води розподільчих мереж міста та на каналізаційних насосних станціях.
Придбано, встановлено пристрій дистанційного передавання показників лічильників. Ми, скажімо так, застосовуємо такий метод для того, щоб зменшити кількість персоналу, контролерів, які використовуються для зняття показників.
Придбано і встановлено шлюзи та термінали для віддаленого зняття показників лічильників води у багатоквартирних житлових будинках. На водоочисні споруди для технологічного процесу очищення води встановили насос дозуючий «Грундфос».
Придбано димосос на нашу котельню, яка опалює станцію другого водопідйому. Зараз ми працюємо над тим, щоб цю котельню модернізувати. Надіюсь на, на допомогу, тому що ну, вона енергозатратна. Ми що, щороку використовуємо майже там, ну, орієнтовно десь мільйона на три вугілля. І дійсно вже давно ми маємо перейти від, на, на інший альтернативний джерело опалення. Проводимо роботи по реконструкції ер пе дев'ятнадцять, заміну морального та фізично застарілого обладнання. Там три ячейки цьому до кінця року ми замінимо, щоб значно підвищити енергонадійність. Було виконано заміну водопровідної та каналізаційної мережі по Добровольського шістдесят п'ять, Будівельників тридцять три, і також каналізація і водопостачання було зроблено.
За кошти місцевого бюджету завершили роботи по першій частині технічного переоснащення об'єктів водопостачання, що дало такий дієвий результат по зменшенню витрат електричної енергії.
Придбано обладнання і проведена низка робіт її коштом комунального підприємства. Зокрема, замінили дев'ятсот п'ятдесят вісім погонних метрів централізованих мереж водопостачання, скидний трубопровід горизонтального відстійника, вентиляційну систему в грабельних відділеннях на каналізаційних насосних станціях номер вісім та номер дев'ять.
Ремонти виконали п'ятнадцять каналізаційних колодязів міста. В рамках підготовки до зими виконали регулювання і заміну деякої частини віконних проємів, встановили протипожежні двері на водочні споруди, на дільниці водочних споруд. Продовжили роботу по встановленню джерел зовнішнього протипожежного водопостачання. Багато пожежних гідрантів потребують заміни ремонту, і в цьому напрямку ми теж працюємо.
Коштом міжнародних інвестиційних фондів на підприємстві впроваджують другу частину проєкту «Технічне переоснащення об'єктів водопостачання з підвищенням енергоефективності їхньої роботи».
Роботи йдуть зараз активно, демонтоване насосне обладнання, ведеться підключення шкафів. І загальна сума цього гранту, який пішов відразу за першим етапом чотириста п'ятнадцять тисяч євро. Маю надію, що до кінця лютого наступного року ми освоїмо і виконаємо роботи, і повністю система водопідготовки, водопостачання в місті буде максимально модернізована, автоматизована і буде дозволяти нам безаварійно проводити безаварійну роботу.
Наприкінці звіту міський голова, керівник ВУ ВКГ та члени виконкому обговорили вирішення низки інших питань, які впливають на роботу комунального підприємства і надання якісних послуг населенню.